Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І в нас, як зазвичай, три позиції. Ви вибираєте кожен свою <clears throat> і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Якщо вам більше потрібно часу, натискайте на паузу і будемо. І вибирайте інтуїтивно, нікуди не спішіть. Гаразд. Карта номер один. Тут у нас туз мечів, тобто може відкритися якась правда. Різка розмова з кимось, різка відмова від когось. <clears throat> Туз мечів, він інколи показує перемогу, інколи показує а, здобуття якесь. Ось, тобто а, цю перемогу ви здобудете тільки боротьбою. Це не буде перемога, знаєте, отако, по щелчку. Не буде. Тільки коли ви будете боротися, тільки коли ви будете відстоювати свої права, свої обов'язки, свої, своє життя, своє місце під сонцем, тоді програється ця карта як перемога для вас. Тільки в цьому випадку. А в когось може бути підвищення по сходинці. Теж ви вибороли. Не просто так. За якісь заслуги по-любому. Ось. А порада цієї карти – чітко висловлювати свої думки, чітко відмовляти, чітко погоджуватись. Тут карта не є ходити навколо, ходити кругами. Тут чітко сказати «ні, я не хочу». Або чітко сказати «так, я хочу». Інакше вас сьогодні не зрозуміють. Карта номер два. Трічка кубків. Ви знаєте, це маленьке свято. Свято народження дитини, коли друзі, подружки зібралися, випити чашку кави, хтось щось і крепше може випити. Це коли радість, спільна радість, радість сім'ї, радість колективу якогось на роботі, наприклад, на паузі, гарно побалакати, розслабитися. Це карта, знаєте, відпочинку, але такого емоційного, розслабленого відпочинку, по душам, в колективі, коли ви відчуваєте себе як риба у воді. Це не має значення, це може бути і вдома, це може бути і на роботі. І будь-де, от сьогодні вам буде просто комфортно кругом. Порада цієї карти – розважтеся, розслабтеся. А, ось якось так. Тільки не забагато. Що забагато, то, за, то не здраво. Карта номер три.
А тут випадає сила, старший аркан, і в першу чергу на вас сьогодні будуть якісь випробування. Завжди, коли випадає на день карта сила, це якісь випробування. А будуть вас випробовувати на силу волі, щоб ви не зірвалися, щоб ви не нахамили і тому подібне. Хтось може буде давити на вас. Це все випробування, мої дорогенькі. А ця карта говорить, чи можете ви тримати себе в руках, чи маєте ви силу волі дойти до кінця. А, тримайте, зціпіть зуби і тримайте сьогодні себе в руках. Ви доб'єтеся, ви будете мати результат. Повірте мені, це вам тільки на користь. А, ця карта сили так і говорить, у вас є внутрішня сила, відкриються якісь резерви. Ось. Порада так і карти є, зціпіть зуби сьогодні. Гризіть землю і перемагайте. Ви доб'єтеся свого. свого. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!